Добрий день, малята! До нас завітав Оле Лукойє. Він хоче попросити допомоги.
Привіт, малята! До казкової країни надійшла велика книга казок. Але на картинки до казок потрапили й інші персонажі. Подивіться, це ілюстрація до казки «Рукавичка». Бачите, білочка потрапила сюди випадково. Допоможіть, будь ласка, виправити помилки художника. Ця казка називається «Івасик та Лесик». Подивіться уважно, кого не має бути в цій казці? Так, зайчика, правильно. Наступна казка «Лисиця й журавель». Подивіться уважно, хто зайвий в цій казці? Так, колобок. Наступна казка «Котигорошко». Кого не було в цій казці? Так, жабки-скрекотушки, правильно. Ця казка добре всім відома. Колобок. Який герой заблукав? Мишка скряботушка. Молодці. До казки «Маша і ведмідь» випадково забрела лисиця, правильно. Цю казку теж читають малятам. Який зайвий герой до казки «Вовк і семеро козенят»? Так, ведмедик, правильно. Цю казку ви теж добре знаєте. Коза Дереза, правильно. Хто ж сюди залетів? Зайвий. О, бабуся Ягуся, так. Наступна казка в нашій книзі «Маша і три ведмідя». Хто ж тут зайвий? Так, зайчик-пострибайчик. Впевнений, що цю казку ви розповідаєте своїм маленьким друзям та братам-сестричкам. Вона всім добре знайома. Хто ж тут намальований не з цієї казки? Подивіться уважно. Так, це поросятко, правильно. Ми з вами роздивились всі малюнки до казок з цієї книги. Молодці! Я сподіваюся, що ми знайшли всіх зайвих персонажів. Дякую за допомогу.
Малята, а ви уважно дивитесь ілюстрації до казок, коли читаєте вдома? Намалюйте, будь ласка, улюбленого героя казки, яка вам дуже-дуже подобається, та пришліть фото малюнка. Буду чекати з нетерпінням. До побачення, до нових зустрічей!